З новим офісом та більшим спектром завдань. Регіональне представництво благодійного фонду Стабілізейшн Суппорт Сервісез відкрили на Хмельниччині. У новому приміщенні працюватимуть команди управління Верховного комісара О О Н у справах біженців та проєкту «Айрекс». У центрі уваги питання та потреби внутрішньо переміщених осіб.
Надання консультації з інформаційної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тут мова ведеться про індивідуальне консультування та групове консультування внутрішньо переміщених осіб в напрямку законодавчих змін. Підвищення спроможності рад внутрішньо переміщених осіб. Наразі в Хмельницькій області створено тридцять рад внутрішньо переміщених осіб з існуючих шістдесяти громад. В двадцять четвертому році співпраця буде в напрямку стратегічних сесій та менторської підтримки.
Цьогорічна новація в роботі, додають у фонді, адвокація змін до нормативно-правових актів на користь постраждалого населення.
Кілька заявниць звернулись до нас з таким питанням. Житло знаходиться в місті Донецьку. Воно наразі, ну, вони формально їм володіють за документами, вони мають занесено в реєстрі, тобто фактично вони є власниками. Житло наразі не зруйновано. Користуватись вони ним в силу об'єктивних обставин і причин не можуть, і компенсацію за зруйноване або пошкоджене вони також отримати не можуть, тому що фактично ця квартира стоїть, вона вціліла. Це питання обов'язково потрібно врегулювати на законодавчому рівні, адже значна кількість людей опинилися от саме в таких умовах, і питання потрібно вирішувати.
Ще одна цільова аудиторія – працівники закладів соціальної сфери. Для них підготують тренінги психоемоційного розвантаження.
Проведення тренінгів з психоемоційного вигорання, а саме для осіб, які працюють в сфері людина-людина. Тобто це найбільш складніша сфера, де люди мають проходити психосоціальну підтримку для того, щоб бути завжди в тонусі, в гарному емоційному настрої, а також щоб могли допомагати іншим.
Крім того, минулого року фонд забезпечував соціальні інституції оргтехнікою. Цьогоріч закуплять вантажні велосипеди. Працюватимуть у шести громадах області. Для них нададуть підтримку і в оновленні соціальних паспортів. Тетяна Гуща, Павло Романюк. Новини міста.